Курс на Нікополь, провівши 25 лютого двохсторонню гру на верхньому полі домашньої арени. Кіровоградська зірка вирушила на третій тренувальний збір. Грав у контрольному поєдинку і останній новачок клубу. Вихованець кіровоградського футболу Роман Бачак. Пулгода грав на Ді Фел по Первої мене Потім пригласили в Дніпро ДіФел. І там я ще відіграв чотири года. Діснів школи, потім було 19 дубль. Там немножко не вийшло. Приїхав, посмотрели, вроді подобався. Адаптувалися до вимог тренерського штабу інші новобранці команди. Владислав Лупашко, Роман Локтіонов, Максим Ковальов, Андрій Бацула. Взяли дуже хороші футболісти, дуже хороші вони одразу живели ну, в коллектив, взагалі футбольні люди. І я сподіваюся, що вони нам дуже, дуже допомогли. А от улюбленець кіровоградських фанів Олександр Кочура після важкої травми, отриманої ще у минулому сезоні, лише розпочав тренуватися за індивідуальною програмою. Почав пробіжки ну, как бы, в этой, в залі, їжджу часто. Мені там дають направлення, як как бы, займатися. Ну, ще я не думаю, що так скоро, як хотілося б вийти. Ну, буду, буду добивати до кінця, щоб, не дай Бог, опять не було рецидивів з травмою. Селекційна робота у міжсезоння завершена, говорить коуч зірки. То точнее усилення, яке планувалося, ми його в принципі ну, скажімо, виповнили. Задання президента для нас це закон. Тобто, ми вирішили. Я думаю, що так, в принципі, в цілому команда на 90, на сто процента вже не готова к рішенню тих задач, які поставить нам президент. Команді по силам покращити турнірне становище у другій частині сезону, погоджується з тренером капітан зірки. В коллективе очень хорошая атмосфера. Я думаю, що со статусо чемпіонату буде все хорошо. Ми будемо брати очки и исправим это положение в лучшую сторону. На третьому тренувальному зборі команда працюватиме над тактикою, каже Сергій Лавриненко. Це вже буде вопрос більше тактических тренировок, тобто то есть какого-то ведения игры. Тобто, общий фундамент роботи физической подготовки ми вже выполнили, поэтому зараз уже більше тактической роботи будет. У Нікополі заплановані поєдинки з енергію з Нової Каховки, Криворізьким гірником та футбольним клубом «Макіїв вугілля». Було бажання перевірити свої сили і в матчах проти клубів прем'єр-ліги. Був план зіграти з командами прем'єр-ліги, але так вийшло, що календар розположений так, що 1, 3 і 7 у прем'єр-ліги є ігри. Тому, на жаль, потрапити в цей короткий проміжуток між іграми дуже складно. Перший контрольний поєдинок у Нікополі зірка зіграє 2 березня з енергетиками з Нової Каховки. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини Спорту.